Чиновник проти активістки. На Ужгородщині у селі Коритняни землевпорядник погрожував місцевій активістці. Чоловік вибив з рук жінки мобільний телефон, намагався його розтоптати та погрожував фізичною розправою. Що стало причиною конфлікту, дізнавався Роман Сов'як.
На цьому відео Олександр Ваш, землевпорядник Коритнянської сільської ради, погрожує місцевій активістці Антоніні Гал.
Можеш відео оприлюднювати. Не дай Бог лице попаде в інтернет. Я ти писок роздеру, ти поняла? Ти поняла,
Жінка розповіла, що це не перша погроза, але перша, котру вдалося зафіксувати на відео.
Мене вже давно недолюблюють землевпорядник та голова сільської ради, так як я веду відеофіксацію сесії Коритнянської сільської ради. І цим дуже їм заважаю. Мені неодноразово погрожували і голова Бадида, і землевпорядник Ваш, якого сам голова привів у нашу сільраду, звільнивши попереднього землевпорядника. Мені ніколи не вдавалося зафіксувати погрози, а тепер так випадково вийшло.
А от землевпорядник пояснює свій емоційний вчинок просто. Місцева активістка втручається в його особисте життя та життя його родини. Антоніна нібито надіслала дівчині Олександра переписку з погрозами та образами у свій бік. Це чиновник пробачити не може і вибачатися не збирається.
Вже повністю обнагліла, щоб втручатися в моє особисте життя, моїй, ну, дівчині на даний час, да? Писати в сообщення, що от такі, з ким зустрічається, подивіться, що він там пише. Це втрута в приватне життя, розписувати, що який я, такий я. Якби це була хтось друга, ну такого в мене ще не було, то я би, може, і вибачився. Перед нею я ніколи не вибачусь.
Жінка відео з погрозами не лише оприлюднила онлайн, а й передала в поліцію та написала заяву.
До нас надійшла заява від громадянки про те, що їй погрожували. Цю справу зразу було внесено в журнал єдиного обліку. На наступний день було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296 хуліганство. Таке правопорушення передбачає відповідальність у вигляді до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян штрафу, арештом до 6 місяців або обмеженням волі до 3 років.
У сільській раді твердять, про конфлікт знають, і землевпорядник вже позбувся посади.
Це між ними особисто. Ніхто не захищає нашого чоловіка, він на сьогоднішній момент вже звільнений. Він поступив негарно, і так, як мінімум можемо сказати. Ну, ми старалися локалізувати, щоб не було нічого. Ви бачили на відео, що я його сам персонально вивів із залу. Він пояснював, що вмішується в його приватне життя.
Наразі справою займається поліція. Слідство триває, а чиновник має працювати ще до кінця місяця.